Вмикайте телевізори.
Чи ваші телефони?
Таке ви не побачите ніколи.
Мамо, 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 мамо.
Іду в актори я, буденність йде до біса, йду в актори я. І я, і я, і я, іду в актори я. Хтось відкриває штори, а в нас в цей час відчиняється завіса.
Вітаємо вас на проєкті «Мамо, йду в актори», де дев'ятеро учасників 45+, які ніколи не грали в театрі, з нуля створюють виставу про найяскравіші історії їхнього кохання. Окрім набуття акторських навичок, вони розвиватимуть особистісні характеристики та стануть значно впевненішими та розкутими, бо кожного разу на них чекають виклики, які не можуть не змінити їх назавжди. Сьогодні будемо підвищувати в наших героях стресостійкість, бо перед новими викликами треба набратися сил та виваженості. А як вони наразі борються із стресом, вони зараз самі розкажуть.
Побороти стрес мені допомагає заняття спортом. Йога, пілатес. Мені завжди допомагає прогулянки природою. Я можу вийти на свіже повітря, побачити гарну тучку, сонечко, і все, і в мене стрес зійшов на нівець.
Прогулянки на природі допомагають і Вікторії.
Дуже багато ходжу. От для мене прогулянки і взагалі швидка хода – це найкраща моя така душевна терапія. Годину-дві дуже швидким кроком, обов'язково десь у тихому, спокійному місці.
А ось Олі, щоб зняти стрес, треба виговоритися.
У мене є дві подружки, з якими я найчастіше спілкуюсь, і тому мені здається, що ось допомагає мені те, що я можу їм розказати.
У той же спосіб проганяє стрес і Едуард.
Добрі розмови з друзями. Розмовляємо, цим ми виливаємо свою оцю напругу, яка спровокував стрес. І таким чином ми становимося трішки розслабленими, трішки веселішими, трішки впевненішими в собі.
А Леонід, навпаки, в стресових ситуаціях залишається наодинці.
Я, напевно, з тих людей, які цепеніють під час стресу. Я не біжу. Тобто я лишаюся на місці, мені треба переварити ситуацію, продумати, а потім вже приймати якесь рішення.
Віталій, хоч і бореться зі стресом на самоті, в такі моменти розвиває своє хобі.
Це моделізм. Дуже люблю робити літаки Другої світової війни.
з паперу. І це дуже така кропітка робота, ти весь там, і це дуже лікує від стресу.
Філософськи на стресові ситуації дивиться Наталя.
Пішла, зробила манікюрчик, вспомнила, що ти жіночка, послухала музику, ту, що подобається, прикрутила в голові, мабуть, воно того не стоїть, бо життя маленьке, залишилось не так багато, як його вже прожито.
А ось Володимир навпаки стресує через свій вік.
Мені соромно, що я слабну. Я не можу цього витримати. Борюсь всіма силами, як тільки можу. Кортить на диван, а я рахую, скільки разів я сьогодні присів.
Богданочко, підсумуйте, будь ласка, вищесказане.
Все закінчується. От все проходить, і це теж пройде. І це мене трохи приводить до тями. І я просто роблю те, що треба робити, і все.
Слухай, скільки всього вже зроблено, який вже ми великий шлях пройшли. І наші герої, вони дійсно герої, тому що і там якісь випробування проходили, і там через себе десь там переступали, в чомусь росли, в чомусь там знаходили сили. Що ще треба прокачати, що ще нам треба зробити, щоб стати більш сильнішими?
Ми забуваємо про дуже важливий чинник. В моменті стресостійкості доволі значним моментом є внутрішня стабільність. Якщо ми не маємо цієї внутрішньої стабільності, то ті кризові моменти, ті нові виклики, які в нас є, вони пробиваються всередину, і таким чином ми стаємо більш вразливими. І тому саме нові випробування, які там в них можуть бути, якщо не мають цієї стабільності, вони будуть ще більше бити їх саме всередину. Тому я пропоную саме піти шляхом пошуку цієї внутрішньої стабільності. Тобто зробити їм міцну внутрішню основу, щоб їм було від чого відштовхнутися і вже потім поплисти до нових звершень. Як вважаєш?
Внутрішня стабільність нам дійсно не завадить, тому що зараз такий етап у підготовці до вистави, коли потрібно створити якісні пластичні етюди. Яким шляхом нам піти, з якого боку підійти до цього процесу?
Тут також ми можемо повернутися до внутрішньої стабільності, і кращою роботою з цим може бути саме відчуття себе. Відчуття себе відірваним від загального ритму життя, до якого вони звикли. На мою думку, доволі гарно буде їх вивести в якесь гарне ресурсне місце, де вони можуть повністю віддатися своїм думкам, внутрішній структурі і саме знайти ось ту стабільність, яка так необхідна для створення етюдів.
А з нашими героями ми ще не подорожували, тому відправляємося, чому б ні?
А відправляємось ми до справжнього туристичного магніту Сумської області – селища Могриця.
Іду в актори я, буденність йде до біса, йду в актори я.
І я, і я, і я, йду в актори я. Хтось відкриває штори, а в нас в цей час відчиняється завіса.
Я дуже люблю подорожувати, і Могриця – це така маленька, але подорож. І мені, коли сказали, що ми будемо їхати в Могрицю, таке, знаєте, вау, круто, я хочу, хочу туди.
Окрім надзвичайних ландшафтів та крейдяних гір, це місце відоме найстарішим українським ленд-арт-фестивалем «Могриця Покордоння», який відбувається з 1991 року. Але головне тут все ж неперевершені краєвиди та надзвичайна атмосфера.
У нас сьогодні прекрасний з вами день, тому що ми знаходимося у Могриці, що на Сумщині. Наше завдання сьогодні – це буде саме через гру на природі розкритися ще більше. Ми сьогодні будемо гратися як діти, будемо згадувати звичаї українські, українські ігри. У мене виникло таке питання: якщо б ви були квіткою, ким саме ви б були?
Мабуть, півонія. Вона цвіте дуже довго, вона вся наповнена і опадає класно, красиво, дуже красиво.
Красиво, так, дуже, дуже.
Ну, якщо ми на природі, тут так гарно, мабуть, я волошка.
Дуже люблю ці квіти, мак. І завжди на них звертаю уваги, де б я не була. А ще пам'ятаю з дитинства, коли береш так от мак, коли він ще зелений, відкриваєш, і ти не знаєш, якого він буде кольору.
Для мене найголовніше, що я точно не нарцис.
Та хто зна?
А якщо сьогодні Івана Купала, я згоден бути квіткою папороть.
Я хотіла би бути квіткою ромашкою. На ній можна гадати, нею можна лікуватись. Ну, вона така різна.
В дитинстві мені дуже подобалась квітка, я, значить, пас з бабусею корів, і називалася квітка пастушя сумка.
Я дуже люблю літо, я дуже його чекаю, я дуже люблю сонце, і тому я сонях.
Сьогодні я себе асоціюю з ружею або калачики, оті, що біля українських хат. Для мене це от асоціація з дитинством, з селом, де я часто бувала, тому я ружа сьогодні.
Отже, наше перше завдання, ми зараз наберемо величезні оберемки квітів, будемо плести вінки. Якщо хтось комусь хоче допомогти у плетінні вінків чи у зборі квітів, нехай це зробить нас ще дружнішими, будемо цим займатися разом.
Я ніколи їх не плела. Мені було тяжко, але ж мені Людочка допомогла, допомогла Оля.
Мені хотілося всі кольори туди в свій віночок вплести, щоб у мене було і щастя, і любов, і здоров'я, все-все-все. І я в цей час я вірила в те, що я роблю, це якась магія.
Володимире, як вдалося так швидко зробити вінок?
Показую майстер-клас. Тепер можна вірші складати.
Дуже красивий, браво!
Коли я сплітав оцей вінок, я почував себе некомфортно. Я відчував, що це повинні робити дівчата, я цього робити не повинен. І самий перший, до речі, впорався з усіх. Я не можу сказати, що мій вінок був найкращий, мені інші сподобалися більше, ніж мій. Ну, тепер досвід є.
Виявилося, що руки підзабули, як це робиться. Але так поступово-поступово згадалося, квіти були дуже гарні, і того у мене вінок вийшов як сонечко. Ух, широкий і веселий.
Останній раз <laughs> плів вінок, мабуть, ще в навчальній школі, десь з кульбабок, а більше я цього не робив ніколи в житті.
Вінки сплетено та вдягнуто. Час переходити до обіцяних ігор. І, щоб стало ще цікавіше, не тільки українських.
У нас особливі гості, які навчать нас грі, що зародилася багато-багато століть тому зовсім на іншому куточку нашої планети Земля. Ви готові їх зустріти? Так! Тож вітаємо!
Вони трошечки, звичайно, були такі зніяковілі від нас, а ми трохи від них.
Перша наша гра, яку дуже любили діти України і не тільки діти, ми оберемо серед нас Панаса, зав'яжемо йому очі і скажемо такі слова, тільки хором, так дуже гучно. Панасе, Панасе, на чому стоїш? Панас відповідає: на камені. Ми в нього запитуємо, що продаєш? Панас відповідає: квас! І ми йому кажемо: лови курей, а не нас! Лови курей, а не нас! Ми плескаємо біля Панаса десь, а Панас намагається упіймати. Кого він спіймав, той, звісно, і стає Панасом. Домовились?
Соромилися всі недовго. Тож вже за кілька хвилин студенти з Нігерії та Гани Ендрю, Пейшенс та Тофік були на одній хвилі з нашими героями.
Давайте, хто буде Панасом, хто хоче? Леонід! Вітаємо нашого Панаса першого!
Панасе, Панасе, на чому стоїш?
Та ж на камені.
Що продаєш?
Квас!
Лови курей, а не нас!
По-моєму, це Панаска.
Зараз я вам покажу, курочки мої.
Ко-ко-ко-ко-ко! Ближче підходьте, підходьте!
Ну, закрутили, ну, курочки закрутили. Ну, де ж ви, курочки?
До мізгу прикольно, круто, класно, мені сподобалось.
Що продаєш? Квас.
Квас.
Квас, супер.
Хорошо.
Панасе, Панасе, на чому стоїш?
Квас.
На камені, що продаєш?
Квас! Квас!
Лови курей, на нас! Ну-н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 у! Давайте ко-ко-ко-ко! Сюрприз!
Для дорослої людини дитячі ігри – це треба бути десь у моєму віці. Тобто я їх сприйняв нормально.
Наступна гра дуже жорстока. Ми беремося отак під руку, іншою рукою беремося за ногу. Ой, гук гречки, чорні овечки, а я гречки намелю, гречаників напечу. Коли ви відчуваєте, що все, ви кажете «здаюсь». Да, це гра до упаду. Нехай переможе дійсно найвитриваліший. Добре? Поїхали! Ой, гук гречки, чорні овечки, мелю, вареники мелю.
Весело, але майже відразу я зійшла з дистанції.
Коли ми почали гратися, особливо скакати під ручку, я прям так згадала молодість, і ми доскакали до самого кінця з моєю подругою.
Ви непереможні, браво!
А легко, я ж спортом займаюся.
І нарешті обіцяна гра від нових африканських друзів.
There is a stone.
В мене є камінь. Я віддаю його комусь із гравців. Потім інший учасник має вгадати, у кого цей камінь.
You have to predict the person I give the stone to.
Колечко, колечко, видно на крилечко. В них своє, але ж дуже подібне нашому.
Вже два
Toffee, show the person who I gave the stones to.
Тофіку, вгадай, кому я віддав цей камінь.
But next time I give it to you.
А поки наші герої грають із новими друзями, Мартіне, розкажи, чим дитячі ігри корисні для дорослих?
У безлічі людей, коли вони думають про дитинство, вони не згадують стресові події. Тобто, як правило, це асоціації з тим чимось теплим, з чимось привітним та де відсутній сам стрес. Тому ось це там сплітання вінків, їх одягання та подальші ігри – це саме такий невеликий регрес. Повернення в дитинство, де не було там важкості, проблем і так далі, де вони могли насолоджуватись тим, ким вони є. І саме такі заняття, ось, ну, в контексті цього вечора, я думаю, доволі гарно зарядили їх ресурсом, підживили їх внутрішню стабільність, та вони будуть почувати себе набагато краще після цього.
А чи створять вони якісні, гарні етюди, оце ми зараз і перевіримо. Я зібрала для вас цитати дуже таких крутих, класних, неймовірних людей про кохання.
Коли ми вже на гору піднялися, і там була наша фінальна сцена, ця Біла гора, і ми так в одязі з етноелементами, ну класно було.
В одній годині кохання ціле життя.
В любові кожен стає поетом. Платон.
Для кохання не існує вчора. Кохання не думає про завтра. Гейне.
Помирати від любові означає жити нею. Гюго.
Просто неймовірні цитати, що ми зараз будемо робити. Кожна пара буквально за 5 хвилин повинна дописати цю фразу. Це повинно бути десь там 4-5 рядків, не більше. Ви прочитали цитату і ви показуєте нам пластичний етюд.
Читцем новостворених етюдів виступила Вікторія.
Для кохання не існує вчора. Кохання не думає про завтра. Воно живе цієї миті, тут і зараз. Відчувай серцем, дихай одним подухом. Серця звучать в унісон. В любові кожен стає поетом, але рима і розмір можуть бути у кожного свої. І не завжди двоє пишуть одну й ту саму п'єсу, а декому потрібен тільки глядач. В одній годині кохання ціле життя, без павутиння та забуття. Помирати від любові означає жити нею. Ніщо так душу не тривожить, як серця збуджена струна. Коханням очі розволожить вона.
Оцей простір і сама вершина, вона дійсно надихала. Ми просто як будто летіли. І тому все вийшло і легко. Ну от на одному диханні.
Ніби я в небі стою на цих горах, і такий романтичний момент був для мене дуже прикольний, дуже класний.
Ви запитували, як буде народжуватися наша вистава, тож я хочу урочисто сказати, що весь оцей етюд – це буде частина нашої вистави. І всі ці уривки, всі ці етюди, вони будуть дуже живі, ви побачите. Коли ми їх перенесемо прямо з Могриці на сцену, це буде просто неймовірно і дуже атмосферно.
Так зненацька, коли Таня сказала, що а все, клас, ми це будемо брати в нашу виставу. Як? Ну ми тут щось на ходу таке, знаєте, щось зльопали. А воно, ну, насправді вийшло таке, що ми самі не очікували. Щось там таке все ж є. І, ну, можливо, насправді є таке якесь відчуття, що це місце сили.
А тепер ми зробимо такий невеличкий перформанс. Я віддаю сіру чоловікові, я віддаю рожеву жінці. Ось сцена, ось нитки, ось актори і вся пластика, і всі образи, які будуть народжуватися у вас в голові, ви можете показати прямо зараз тут для нас. І така картина, такі красиві. Вклоніться нашим глядачам, травам, квітам, небу і всьому, всьому, всьому. Ця крейда ще такого тут не бачила.
Ну і що це за подорож на природу без багаття та щирих розмов біля нього? Герої «Мамо, йду в актори» пасти задніх не збираються.
Я багато просидів у цього багаття. І я точно знаю, я можу сказати, щоб знали всі. Воно краще просвічує людей, ніж рентген. Біля нього хто попало, не всидить, 100%. Він не зможе тут сидіти біля цього багаття. Тут можуть бути тільки свої.
Посиденьки – це завжди прекрасно. Воно і здружує. Я взагалі люблю там, де вогнище, там, де вечір, там, де ліс. Це моє. А тут в такій компанії це прекрасно.
Вогнище – це завжди такий момент єднання, чогось такого спільного, такого трішки інтимного. І люди, які поруч, в цей момент стають, ну, для мене сім'єю.
Я насправді зрозуміла, що я прожила кілька останніх років взагалі без багато чого. Це повітря, квіти, вінки, вода, вогонь, це повернення до природи. І, чесно кажучи, я просто як заново народилася.
Ой, вечірні посиденьки – це надзвичайно. Дуже було зворушливо.
Ну і як же без танців?
Давно вже так не танцював, так не розслаблявся.
Танці коло вогнища, і зорі, і весела компанія. Ну, настільки незвичайно. Я настільки за цим, виявляється, скучила. Мені було так хорошо. Дуже хорошо.
А я би, з вашого дозволу, хотів заспівати таку українську пісню. Тим дубом криниця стояла, під тим дубом криниця стояла.
Пейшенс дуже гарно співає.
She's a very good singer. Can you let her sing one song?
Нехай вона щось виконає.
I wanna be where you are, my dear Lord. I want to be holy. I wanna be where you are, my dear Lord. I wanna be.
Здибав її парубок, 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 віддай дівча коробок, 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 коробок. Дальше не помню.
Один з найяскравіших взагалі спогадів, те, що ми стільки часу нарешті провели разом, могли переговорити один з одним от, в абсолютно такій неформальній на природі обстановці. Ну, це класно було, душевно. Ностальгія така, якийсь такий настрій був, наче це от чи студентські роки. Ну.
Я стою на тому, що географія – це ніщо, а компанія – це все. Так от в Могриці поганої компанії ще дуже за багато років жодного разу я не зустрів. Ну і наша була з найкращих.
Така атмосфера чудова, такі класні, такі смачні пластичні етюди створили. І це після відпочинку, після гри. Розкажи, в чому секрет, буду користуватися.
Це можна порівняти з напруженням руки. Тобто, коли ми зжимаємо кулак дуже-дуже сильно, і потім різко відпускаємо, то ось це розслаблення, яке ми відчуваємо після великої напруги, воно найбільше в нашому тілі. Ось тут точно так. Коли вони розслабились, коли вони знайшли ось цю внутрішню стабільність, вони знайшли в собі силу відштовхнутися, стрес вже їх так не затримував, і вони змогли видати класний та сильний результат.
Обов'язково будемо користуватися цим надалі, відпочивати, щоб бути сильними.
Повернувшись із подорожі повними сил, учасники «Мамо, йду в актори» готові до нових звершень. І наступна передача, яка буде присвячена толерантності, покаже наших героїв з абсолютно неочікуваного боку.